Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хотіла б розповісти вам про лікувальні властивості кінського каштану. От ми бачимо, що зараз квітує він саме, і квіти вони є основною сировиною для приготування ліків, хоча хоч цілющою є все дерево, і кора, і листя, і плоди. От якщо ми говоримо за лікування серцево-судинних захворювань, то, як знаємо ми із досвіду народної медицини, із досягнень офіційної медицини, що ця рослина досить широко використовується при даних патологіях. Особливо це стосується, як зовнішній засіб використовує офіційна медицина для виготовлення препаратів, для лікування судинних захворювань, зокрема таких як варикозне розширення вен, тромбофлебіти, ендартеріїти, діабетичні ангіопатії та лікування такого неприємного, досить такого делікатного захворювання, як геморой, тріщини прямої кишки. Використовується цвіт каштану в двох формах для лікування, зокрема як зовнішній засіб. Використовується в формі настоянки для лікування, от, наприклад, витирання при судинних захворюваннях. Використовується цвіт із розрахунку один до двох, тобто одну частину ми беремо цвіту каштану, обріваємо так, от він квітує такими гронами, то ми обріваємо квіточки, щільно заповнюємо посудину наполовину і заливаємо сорокапроцентним спиртом, звичайно спиртом, розведений до процентного співвідношення сорок градусів. Настоюємо два тижні в темному прохолодному місці, періодично збовтуючи, і через два тижні така настоянка готова. Користуємося ми для витирання, витираємо, якщо це судинні захворювання, якщо це варикозне розширення вен, є судинні такі проблеми, то витираємо два-три рази на день, починаючи із низу, від пальчиків по направленню вгору, десь до коліна, тому що це робиться для стимуляції кровопостачання. І, звичайно ж, каштан, він використовується всередину. Цю таку саму настоянку ми використовуємо для лікування як внутрішній засіб. Також користуємося по десять-п'ятнадцять крапель три рази на день на столову ложку води. Лікування проводимо протягом одного місяця, п'ємо таку настояночку в місяць, потім робимо десять днів перерви і знову повторюємо. Але я б хотіла також зазначити, що Цвіт каштану, він найкраще діє комплексно, тобто коли ми його поєднуємо з іншими захворюваннями. І от, як відомо, серцево-судинні захворювання, вони є по кількості, займають друге місце в світі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. І це є такі, така група захворювань, яка найчастіше призводить до інвалідизації та до смерті. І, звичайно ж, фітотерапія при лікуванні відіграє основну роль, тому що ці препарати, збори лікарських рослин ми можемо вживати тривалий час, а, як відомо, рослини мають накопичувальну дію, і саме цвіт каштану ми використовуємо в комплексному лікуванні, тому що цвіт каштану, він містить велику кількість флавоноїдних сполук, він е, містить слизі, він містить рутин, дубільні речовини. Тобто це є така рослина досить е, хороша для того, щоб поєднувати її з іншими рослинами. Зокрема, от якщо ми говоримо цвіт каштану, от е, в даному випадку цю сировину я використовую для лікування саме серцево-судинних патологій. Ми додаємо її до зборів. І є такий збір. Зараз я хотіла б саме розповісти про цей збір, про лікування серцево-судинних захворювань. Зокрема, як ми говоримо, тому що цвіт каштану, він більше йде при судинних, при судинних. Але серцево-судинні, вони лікуються однаково, тому що робота серця і судин досить тісно пов'язана. Ми не можемо лікувати судини і не лікувати серце, або навпаки, лікувати серце, не лікувати судини. І є, також використовую я її цвіт каштану в двох формах. Це використовується у серцево-судинному зборі, де ми подрібнюємо цвіт каштану, отак обриваємо до такого, от кожну квіточку ми обриваємо от в такому вигляді. Ми сушимо. Сушимо у добре провітрюваних приміщеннях тонким шаром, тому що саме цвіт каштану треба сушити тонким шаром, щоб не було там два-три сантиметри, як ми, наприклад, можемо інші рослини сушити. І поєднуємо із такими рослинами, от, що стосується лікування серцево-судинних захворювань, то є такі чотири напрямки лікування, зокрема, я так користуюсь. Ми даємо рослини, які мають судинну зміцнювальну дію. От це рослини, які містять рутин. Рутин – це вітамін П. І ми бачимо, що от саме цвіт каштану, він по хімічному складу, він має велику кількість вітаміну П рутину, тобто має судинно-зміцнювальну дію. Крім цього, додаємо ще цвіт гречки посівної, ми використовуємо сорт Антарія, який має найбільшу кількість цього мікроелементу. Потім використовуємо рута садова, софора японська і каштан. Це рутиновмісні рослини. Крім того, ми використовуємо також рослини, які мають седативну дію, обов'язково це заспокійливу, це корінь валер'яни, синюхи блакитної, м'ята, чебрець.
Глід обов'язково, це кварцетін, до речі, скоро також буде глід цвісти, то про глід також є багато що розповідати. І е, використовуємо е, також е, рослини, які мають протисклеротичну дію, це для судин є важливо, тобто вивести холестерин. Не забуваємо ми, звичайно ж, про печінку, тому що без нормалізації ключ це печінка є для того, щоб нормалізувати ліпідний обмін. Е, і використовуємо рослини антикоагулянти, це, зокрема, такі як буркун лікарський, це кумарина, дікумарина дія, і лабазник в'язолистий, гадючник в'язолистий, філіпендуля влюмарія, це дія саліцилових сполук. І цвіт каштану також ми додаємо, і це дійсно досить добре лікує серце і судини, такий збір. Також користуюся я у формі судинного екстракту, входить Входить також цвіт каштану. Крім цього, туди входить у цей склад і цвіт акації білої, також вона скоро зацвіте. І коли ми будемо готувати ліки, то от я б хотіла також визначити такий момент, що коли є тромбофлебіт, коли є такі чорні ноги, коли є застійні явища, коли вени покручені, важкість постійна, людина від цього страждає, то саме поєднання цвіту каштану і цвіту акації повністю виліковує це захворювання. І, звичайно ж, у судинний екстракт ми додаємо і гадючник в'язолистий, крім каштану, додаємо акацію і додаємо також буркун лікарський, додаємо купину, тобто це також є комплексна дія. І особливістю, коли ми користуємося от такою настояночкою, як зовнішнім засобом при лікуванні судин, є те, що ми витираємо ноги, починаючи від пальчиків по направленню вгору. Кожний пальчик витираємо, це для стимуляції кровопостачання. Це саме в тих випадках, коли мерзнуть ноги, як наслідок ендартеріїтів, коли ноги печуть, діабетична ангіопатія, варикозне розширення вен, навіть патології внутрішніх судин також добре лікує цвіт каштану. І ми бачимо, що зараз він цвіте. Ідіть, заготовляйте, користуйтеся і будьте здоровими. До наступної зустрічі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього найкращого.